Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді двохкімнатна квартира на продаж. Це житловий комплекс "Графіт". Розташований у чудовій локації. Це новий район, вулиця Заньковецька. Поруч магазинчики, зупинки, торгові центри. До центру міста до 5 хвилин. Дворики закритого типу. Внутрішній двір повністю закритий. Встановлено спортивні майданчики, місце, де можуть гратися дітки. Встановлено сучасний ліфт, світлі та затишні під'їзди. І ось сама квартира. Вхід в квартиру, коридорчик. Сама квартира має дві кімнати, її загальна площа біля 74 квадратів. Так. Перша кімната з виходом на балкончик. У квартирі є два балкони. Встановлено великий розкладний диван, телевізор 75 дюймів, вихід на балкончик, якісні вікна. Цей балкончик виходить у внутрішній двір. Повністю панорамні вікна. Так. Кухня. В кухні вже встановлено техніку. Додатково буде стояти ще пральна машина і посудомийка. Витяжка сучасна. Зверніть увагу на керамограніт, столешницю і фартух на кухні. Він іде цільний, не порізаний. Це у нас душова із санвузлом.
Тут так само йде керамограніт суцільний, аж і зверху, і повністю донизу без швів. Санвузол інсталяція, умивальник, встановлено бойлер, така компактна фактично душова і санвузол. Так. Квартирка світла, просторна. Тут у нас друга кімната, ліжко двомісне, просторе, місце під шафу. Встановлено кондиціонери і вихід на другий балкончик. Він уже більш просторний. Оп. Також повністю панорамні вікна. І отакий вид. Підписуйтесь, ставте лайк і записуйтесь на перегляд даної квартири.